Тож, будемо вважати, що у тебе стоїть остання версія Photoshop, і давай ми її налаштуємо. Одразу йдемо в параметри і загальні. Нажми Control або Command K. Ми потрапляємо сюди, і я відразу знімаю ось ці от галочки, загальна автоматично, показувати головний екран. Це по старінки, не знаю, в мене така звичка. Інтерфейс. Пропускаємо робоче середовище. А, ось такі от вкладки. Тобто автозгортання панелей значків буде заважати, його треба знімати. Дозволити прикріплення плаваючих вікон. Деколи не стоїть оця от галочка, це дуже зручно. Інструменти. Показувати підказки, ну як хочете, я знімаю, мені це зараз не потрібно. І я знімаю галочку, це знову ж таки моя звичка, тому що так було в попередніх версіях. Виділити, додати маску. Подвійне клацання шару маски запускає робочу область, виділити і додати маску. Обробка файлів Camera Raw. Ми не будемо торкатися тут Camera Raw, по цьому буде окремий курс. Експорт. Також швидкодія. Значить, дивіться, дивіться, щоб у вас стояла галочка біля використання графічного процесора. Це важливо, тут повинна стояти галочка. Інколи, інколи я вже, ну, я викладаю Photoshop там шість років. Значить, інколи в людей, якщо є проблеми Windows з відеокартою, то виставляння цієї галочки дуже сильно глючить. Тобто проблема не в Photoshop, а в драйверах Windows. Зверніть, будь ласка, увагу на це і звертайтеся до якогось спеціаліста, який вам з драйверами, з відеокартою розбереться. Також важлива штука – робочі диски. Ставите галочки, і ось тут от можна рухати. У мене на декілька стоїть, бачите, в мене є дуже швидкий диск. Він швидший, швидший навіть за ес ес ді, хто орієнтується. У мене є диск, який має всього сім гігабайт, але він супершвидкий. Я на ньому першому розміщаю файл підкачки. Це є такий файл, файл, здоровенний файл, який буде створювати Photoshop в процесі його роботи. А, грубо кажучи, вам потрібно мати місце. Якщо ви не розбираєтеся у цих усіх моментах, ставите галочку напроти того диску, на якому найбільше місця. Ну, тобто, в вашому випадку я би ставив є, потім це є, я би висунув догори. Я зараз заберу, залишу як було. Окей. І фактично тут ми закінчили. Наступна річ, куди ми йдемо з вами, це є е, налаштування кольору. Нам потрібно перевірити Нам потрібно перевірити, чи все добре. Тобто база, от зараз стандартом є формат ес ар джі бі. ес ар джі бі формат, він плюс-мінус, на нього орієнтуються виробники моніторів. Тобто ви зможете бути впевненими, що приблизно ваші кольори побачить замовник. Так? Тобто ось тут повинно стояти ось такий ес ар джі бі. Це все, що нас тут цікавить. І базове налаштування у нас закінчено. І так, відкрийте в Photoshop абсолютно будь-яку фотографію, так буде найпростіше. Зараз вона нам е, не потрібна, просто для того, щоб візуалізувати, що в нас є в Photoshop, з чим ми будемо працювати, з якими панелями і так далі. Значить, розміщення панелей у вас може абсолютно бути різне. Ось тут його можна змінювати. І я зараз вам покажу, яким чином, ну це вже таким дослідним шляхом, я прийшов до того, як максимально зручно. Тобто, що ми будемо робити? Кожна панель, якщо взяти її за оцю, за назву, є можливість її брати, перетягувати, кудись розміщувати, звідси відривати і закривати. Я зараз пройдуся, я заберу всі панелі. От такі трикутнички, вони також тут є. Я заберу всі, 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 всі панелі. І буду наповнювати тільки ті, які потрібні. От. Я забрав всі панелі для того, щоб набрати заново. І так, вікно. У вікнах ми якраз беремо всі панелі. Йдемо по порядку. Візерунки властивості. Корисна панель. Гістограма. Гліфи, градієнти, джерело клонування, дії, корисна панель. Інформація, корисна панель. Історія. Для початку можете взяти собі. Я туди рідко лажу, моя дружина там сидить регулярно. Канали. Ша... Так, канали, коли ми підтягуємо, канали пригодяться. Вікно. Колір композиції, контури, коригування. Коригування. Ага, це нам не потрібно. Вікно, навігатор. Навігатор обов'язково.
Навчання, параметри пензля, пензлі, примітки, символ, стилі, стиль абзацу, стиль інструментів, стилі символу, фігури, шари. О. От і фактично в нас є. Значить, дивіться, в мене в одній панелі, в одній плашці, в мене знаходяться шари і канали. Ось цю панель ми прикріпляємо найпершою, і ми її в самий правий ведемо, поки не з'явиться синє таке от віконечко. Ми її прикріпляємо на всю довжину. Це дуже важливо. Наступне, ми беремо властивості. Властивості ми поміщаємо поруч. Не сюди, а поруч. Властивості. Тепер сюди ж, от, от сюди, я кидаю гістограму, навігатор, інформацію сюди закину. А дії сюди закину. Значить, дивіться, в мене в одній панелі гістограма, навігатор і дії. Властивості, гістограма, навігатор, дії. Можете собі пересувати, порядок їх не важливий, ну, насправді. І остання панель, в якій в мене історія і інформація, я тягну під цю панель, от сюди, поки синє з'являється таке, під низом. Історія, інформація, дії, властивості, гістограма, навігатор, шари і канали. Я відразу вам рекомендую зайти от, от сюди і створити робоче середовище, назвемо його як-небудь. Я напишу Andrew двадцять двадцять, неважливо. І останнє, що я роблю, тому що ми тут будемо вибирати мишкою, клікати, лазити, і наш, наша рука звикне ходити по правій панелі. Тому сюди ж я перетаскую панель інструментів і розміщаю її сюди. В мене все є в одному місці. На цьому налаштування Photoshop можна вважати закінченим.